Відсвяткувати Різдво по-іспанському в Україні. Напередодні новорічних свят організатори кінофестивалю «Молодість» вирішили познайомити українських глядачів з іспанським святковим кіно. Нині в українських кінотеатрах в прокат виходить стрічка іспанського режисера Дані де ля Ордена «Різдвяна ніч в Барселоні». Кіно про кохання, в якому сімейні пари і самотні серця в розпал Різдва переживають і радість, і біль втрати. Долі героїв мелодрами режисер сплів у захоплюючу історію іспанського міста. Фільм розкриває красу різдвяної Барселони і закохує у неї глядачів.
Estoy buscando una mujer que hace veinte años que no veo, la vi desde la carroza, salté.
Це різдвяна стрічка, а ми завершуємо рік в Україні, країна, яка переживала дуже складний рік, але мені здається, що цей рік є успішним. І тому ми можемо з іспанцями відсвяткувати різдвяну ніч.
Також глядачі зможуть побачити і наше святкове кіно. У прокат виходить перша українська новорічна комедія за назвою «Тепер я буду любити тебе».
А вона хто?
Це не хімія, не фізика, це анатомія.
дві тисячі п'ятнадцятий виявився плідним для українського кінематографу. Про це говорить Пилип Іллєнко. Голова Держагентства України з питань кіно сподівається, що наступний рік стане справжнім проривом для національної кіноіндустрії, якщо народні обранці проголосують за законопроект про державну підтримку кінематографії в Україні.
Цей закон дозволить запровадити абсолютно нові правила і нові методи, європейські методи підтримки національного кіновиробництва і національної кіноіндустрії в цілому. Без кінематографу, як не такого найбільш популярного мистецтва, не буде національної культури. А якщо не буде національної культури, не буде ні нації, ні держави.